Так, Олег Ніколаєвич, скільки раз я питав, а не я питав, я питав, а не де очі.
Вже було.
Ну, це вчора було, та, ну, за ці, за скільки раз у часі ювілейного року може християнин стримувати, отримати повний відпуст? Повний відпуст може отримати, поки не отримав. Тобто ви можете приходити кож, при кожній нагоді, і це, і це для вас буде, це для вас буде, я собі думаю, корисне. Так, далі. Пане отче, похоронив тата і не знаю, як пережити. Дуже тяжко, підкажіть. Ну, доню моя, я також тата похоронив. І, і було важко. Я не думаю, що чиясь порада зі сторони вам поможе. Ну, не поможе. Вони вас більше, ну, хтось скаже не то, що ви чекаєте, вона вас більше роздратує, як допоможе. І не чекайте ніякої поради зі сторони. Ну, хто вам поможе? Ми повинні прийняти цей тягар і, як пише Святе Письмо, померло похоронити гідно і достойно. З усіма почестями, похоронити з усіма належними тими звичаями і обрядами. Так, погорювати. Це треба через це пройти. І не пробуйте якось його облегшити. Бо тому що е, рівень, тягар отих гріхів, які ви несете на собі, говорить про те, наскільки дорога була для вас та людина. Не треба то зменшувати, ну і не треба то збільшувати. Прийміть то. Від мене прийміть щирі співчуття. Бо втрата людини, вона є, вона є дуже тяжка. Люба втрата для людини є важкою. Починаючи від маленької дитини, коли ми щось загубимо, ми так хвилюємося, так переживаємо. Коли щось у нас поламається, любима іграшка, ми дуже плачемо, дуже страждаємо. А тут не просто іграшка. Тут померла людина, і тут треба, це все треба просто пережити гідно і достойно. Віддати дев'ять днів, віддати сорок днів, рік, поставити пам'ятник.
Переживайте це все в молитві. Молитва дає сили, молитва дає крила, молитва звільняє тих, хто є в залежності від гріха, молитва звільняє померлих від всіх отих боргів, які ми за свого життя зробили. Так що моліться і гідно, достойно пронесіть той тягар цієї втрати великої. Дякую щиро всім вам. Нехай Господь Бог благословить. Всім велика подяка жертводавцям. Дай вам Боже здоров'я. Всім, хто мені допомагає. І скажу вам таку просту річ. Сьогодні не тільки Україна, а взагалі багато чого в Європі і в світі залежить від тих хлопців, що в пікселі, і від тих людей, які їм допомагають, від волонтерів, і від тих, які допомагають волонтерам. Тому я вам щиро дякую. І не забудьте молитися за наших хлопців військових. Це дуже важливо. Молимося і підтримуємо. Хто не може навіть дати ані копійки, моліться. Зробіть хоч щось. Благословення Господнє нехай зійде на всіх вас і перебуває завжди. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Е, Отче, чому Бог дозволяє насилля над дітьми? Значить, ну, дивіться, як, що значить Бог дозволяє? Бог нам гарантує вільну волю. І люди повинні розуміти, що в їхніх руках велика відповідальність. Знаєте, ми дуже часто любимо так перекладати відповідальність на кого? На когось. Ще малі, о, то мама так казала, а я не знав, а я, а я, я більше не буду. От щось таке. Та? Це перекладання відповідальності або той, хто тікає від відповідальності. Потім ми придумали ще інший такий прийом. Ми кажемо, ну так Бог дав, то треба все приймати. Так Бог дав. Це для того, щоб оправдати якісь е, свої помилки або е, прийняти важкі тягарі. Хтось умер в родині, сталася якась аварія. Ну, так на, на все Божа воля, все, на Бог так дав і так має бути. Я розумію, що вас зараз багато скажуть, та як, та я так ціле життя знов, а тут отче ви мені ламаєте мої всі бачення світу.
З того всього, що ви маєте всякі незручності, каліцтва, вбивства, насильства, Бог нічого не дає, бо це не Божа компетенція вбивати, мучити людей. Це людська, спорчена природа може це робити. Чому Бог допускає, а ви хочете, щоб він за руку ловив всіх, так? А заслуга тоді де? Бог хоче нам показати, що, будучи самостійними, маючи розум і волю, що робить мене подібним до Бога, бо створені ми на образ і подобу Божу, маючи розум і волю, забери одно або друге, і буде біда. <clears throat> А Бог каже, ви маєте розум і волю, робіть все, що хочете. І дітей мучити, знущатися над, над, над ними. Господь Бог каже, ні, не забороняйте таким приходити до мене, бо таких є Царство Боже. Але якщо у вас в голові нема порядку, і ви дозволяєте собі знущатися над дітьми, ну будете мати перед Богом відповідати. Але потім. Нічого так просто не пройде. Бо кожна ваша дія має наслідок. Кожна дія має наслідок. Світ побудований на причинно-наслідкових зв'язках. Зробив – сталося, зробив – сталося, зробив – сталося. Якщо ти щось зробив, і Бог вмішається, і воно не станеться, Бог порушить саму основу буття. Тому кожен із вас, коли не просто щось робить, а уста свої відкриває, ви повинні знати, що за цим іде наслідок. Навіть уста свої відкриваєш, бо дуже всього багато починається не так із якихось вчинків, як із слів. Візьміть армію, так? Армія починається із чого? Поки там бабахне якась гармата чи танок вийде, командир має дати команду, уста відкрити і сказати: приступили до виконання наказу. Слово має велику силу. Думайте, що кажете, і дуже думайте, що робите. Бог не буде нікого зупиняти, а спитає кожного за все. Отак я вам відповім, як Бог дозволяє насильство над дітьми. Чого лиш над дітьми? Є насильство над жінками дорослими, є насильство над чоловіками в сім'ї. Не думайте, що воно так все дуже однобоко.
Так, отець Василь, у мене на, на, на каналі так, задають питання вам, отче Василю, коли я стою в церкві на службі, в мене в грудях розливається тепло таке, що гаряче стає. Це ж, це ж добре. Господь Бог проявляється в різний спосіб. Комусь теплом, комусь холодом, комусь мурашки йдуть по спині, а хтось плаче. Бо я завжди казав, коли людина плаче, значить душа жива. <clears throat> І всі оці прояви нашого, які, чи які Господь Бог, які торкаються душі, вона відбивається на тілі. І всі ці прояви – це є ознака того, що Бог торкнувся вас. Христос рождається, Отче, поясніть, як зрозуміти раб Божий. Я вже то казав, я не буду то пояснювати. Коротко скажу, от ми сьогодні я говорив за єгипетську неволю. Єгипетськ, євреї були рабами, потомственними рабами. І Мойсей їх вивів. Але раб – це був той, якого не можна було покарати. Раб носив на шиї е, кольцо, там було написано, чий він. І раба не могли покарати нічим, тільки власник його міг покарати. І коли я, от священник, маю таку тут річ, яка символізує оцей кольцо раба. Я раб Божий. І по законах, от коли були рабовласники, ніхто мене не може покарати. Якщо я раб Божий, то я маю справу тільки з Богом, і Бог тільки зі мною. Ніякий суд, ніхто мене не може покарати, тільки Бог. Бо я раб Божий. І тому поняття було раб Божий. Але закінчилася епоха рабства, і цей термін пропав, і церква називає діти Божі. Отець Колодій, чи буде вечором вечірня? Тетяна Гавриляк. Ну, якщо ви парафіянка, приходьте до церкви. Якщо ви онлайн парафіянка, то трансляції не буде. Будемо молитися в церкві без трансляції. Ми сьогодні маємо похорон, ми хоронимо військового. Я так трохи якби приспішуємо.